Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами хочу поділитися дуже гарним рецептом неймовірно смачного салату. Він дуже корисний, низькокалорійний та готується дуже просто із самих простих інгредієнтів. Для початку беремо свіжий огірок 250 грам та нарізаємо його смужками. Друзі, я буду дуже вдячна вам за підписку на мій канал, за коментарі гарні та за вподобайки. Гарного вам настрою! Далі беремо свіжий червоний солодкий перець 250 грам та нарізаємо його смужками. Беремо помідори чері 250 грам та розрізаємо їх навпіл і можемо ділити ще на декілька частинок. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку та напишіть коментар. І обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові рецепти. Друзі, я смачнішого салату за цей ще не їла. Хочу вам порадити приготувати саме цей салат. Я впевнена, вам дуже і дуже сподобається цей рецепт. Беремо одну половину цибулини та нарізаємо також тоненькими смужками. Беремо 2 зубки часника та натираємо на тертушку. Без петрушки нам тут не обійтися. Беремо 20 грам петрушки і також дрібненько нарізаємо. І також нарізаємо обов'язково варену курячу грудинку середніми шматочками. Я відварила курячу грудинку 3 штуки і в мене вийшло 500 грамів курячої вареної грудинки.
Тепер до миски я викладаю курячу грудинку, нарізану середніми шматками, огірки свіжі, перець, зелений горошок консервований, свіжі помідори чері, нарізану цибульку соломкою та чесночок, петрушку солимо, перчимо за своїм смаком, додаємо 2 столових ложки майонезу, добре все перемішуємо і салат на смак виходить дуже-дуже смачний. Спробуйте і ви приготувати саме такий салат за моїм рецептом. Друзі, перед смаком такого салату неможливо встояти, і тому він з'їдається дуже швидко. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.